Вітаю, глядачі! Асоціація експертів зі сталого розвитку підготувала для вас програму «Експертна думка сталого розвитку». Якщо ви представник бізнесу або державної влади, ми запросили експертів, які допоможуть роз'яснити, як залишатися сталими в умовах глобальних викликів. Попереду у нас 5 серій від експертів у сфері фінансування, інвестицій, антикризового менеджменту та сталого розвитку. Дивіться! Сьогодні у нас в гостях Аліна Соколенко, голова Асоціації експертів зі сталого розвитку, СЕО міжнародної консалтингової компанії AV Group, сертифікована міжнародна експертка зі стійких фінансів та циркулярної економіки. Аліна має 15-річний досвід у сфері зелених інвестицій та екологічного, соціального і корпоративного управління. Під керівництвом пані Аліни реалізовано понад 150 проєктів у сфері стійкості, зміни клімату, прав і безпеки людини, ресурсоефективності та інших зелених проєктів у співпраці з міжнародними банками розвитку, інвестиційними фондами та донорами, в тому числі з ЄБРР, ФМО, IFC, ПРООН в Східній Європі та Центральній Азії. Пані Аліна, питання до вас. Давайте одразу розпочнемо з роз'яснення, що таке сталий розвиток зрозумілою мовою, бо я зустрічаю часто людей навіть в професійній сфері, які не надто розуміють, що це таке.
Стійкий розвиток або сталий розвиток – це загальна концепція встановлення балансу між задоволенням сучасних потреб людства і захистом інтересів майбутніх поколінь, включаючи їхню потребу в безпечному і здоровому довкіллі. Тобто, простими словами, що жити потрібно так, аби вистачило природних ресурсів наступному поколінню.
Дякую, пані Аліна. А далі давайте вже поглибимо. Є ще поняття ESG критеріїв. Я так розумію, це показники сталості, які використовуються для визначення привабливості інвестицій. І скажіть, чи війна в Україні має глобальний вплив на світовий інвестиційний ринок?
Я одразу хочу розшифрувати, що ESG критерії – це Environmental, Social and Governance, тобто екологічні, соціальні та управлінські критерії, що використовуються для оцінки діяльності організації, та за допомогою яких можна визначити, наскільки організація управляє своїми ризиками у зазначених сферах. Дані ESG відображають довгостроковий стан бізнесу, а фінансові показники моделюють короткостроковий каркас компанії. Обидва набори даних принципово важливі для правильної оцінки варіантів інвестицій, збереження капіталу і його ефективного розподілу, що забезпечить стійке економічне і соціальне зростання.
На відміну від соціально відповідальних інвестицій, які засновані на етичних і моральних критеріях, які не підтримують, наприклад, інвестиції в алкоголь, тютюн або вогнепальну зброю, інвестування в ESG засноване на припущенні, що чинники ESG мають фінансову значимість. Корпоративна соціальна відповідальність, дотримання природоохоронного законодавства і забезпечення сталого розвитку – додаткові фактори вартості для бізнесу у новій зеленій економіці. Від початку війни Росії проти України сотні компаній з кожної індустрії розірвали або значно скоротили свої ділові стосунки з країною-агресором. Незалежно від того, чи вимагаються санкції, чи це просто справа вибору. Бізнес виходить з усіх галузей російської економіки, починаючи від її величезного енергетичного сектору та закінчуючи автомобілями, фінансами, роздрібною торгівлею, розвагами, культурою, ресторанами швидкого харчування тощо. Міжнародні інвестори припиняють інвестиції та виходять з поточних проєктів, незважаючи на фазу реалізації цих проєктів. Проте є й ті, хто залишаються працювати в країні-агресорі, наштовхуючи ж на світовий тиск і бан, а як наслідок отримують коливання бездоганної репутації та своїх рейтингів ESG і ризикують вартістю своїх компаній та активів. Сьогодні Україна стала центром спрямування світової фінансової підтримки, метою якої є протидія Російської Федерації та відновлення країни після нищівної діяльності окупанта. Проте ці інвестиції також мають відповідати принципам стійкості, адже зосереджені на розвиток і підтримку країни.
Дякую, пані Аліна. Якщо говорити про три складові сталого розвитку, якщо я не помиляюся, асоціація долучилася до розробки методик і порядку нарахування збитків, заподіяних природним ресурсам та навколишньому природному середовищу внаслідок надзвичайних ситуацій, в тому числі які виникли внаслідок збройної агресії, терористичних актів та інших злочинних дій при оперативному штабі Держекоінспекції. То скажіть, будь ласка, який вплив війни на екологічні складові сталого розвитку?
Важливо зазначити, що на сьогодні не існує жодної єдиної світової чи української визначеної методології розрахунку впливу на навколишнє середовище у воєнний та післявоєнний періоди. Адже кожна війна на одній території не має кордонів впливу на глобальну екосистему. Вплив воєн на навколишнє середовище починається задовго до них. Побудова та утримання військових сил споживає величезну кількість ресурсів. Військові транспортні засоби, літаки, судна, будівлі та інфраструктура потребують енергії. Це в першу чергу колосальні викиди парникових газів.
На наступному кліматичному саміті необхідно включити в порядок денний вплив війни на глобальну політику зміни клімату та скоригувати критерії оцінки національно визначеного внеску до Паризької угоди. Адже найбільший вплив на соціально-екологічне середовище відбувається протягом військових дій. І що найголовніше, він дуже різний. В Україні спостерігаємо високу інтенсивність військових дій. Як наслідок, масштабні переміщення транспортних засобів, постійні вибухи, бомбардування призводять до широкого фізичного пошкодження чутливих ландшафтів, викидів в атмосферу, забруднення води, повітря, землі, втрати біорізноманіття, утворення пожеж, підпалів. Втрата постачання енергії може мати негативні наслідки у вигляді ланцюгової реакції на роботу критичної інфраструктури і знову ж таки як результат на довкілля. Так, напади на промислові, нафтові або енергетичні об'єкти, їхнє ненавмисне пошкодження та й навмисне чи руйнування можуть використовуватись як знаряддя війни для забруднення великих територій і поширення терору. В той самий час міжнародна напруженість, що зумовлена геополітичними змінами, паралізує міжнародну спільноту у прийнятті рішень, що є критичними для нашої держави, в тому числі її стійкому розвитку. Воєнні впливи на навколишнє та соціальне середовище можна розглянути як стійкий розвиток у зворотньому напрямку, що відкидають країну на роки назад, не лише через нові пошкодження, а й у розвитку, який би відбувся, якби не було б війни. Але перед нами відкривається нова велика можливість встановлення своєї історії демократії та свобод, що вже надихнула увесь світ.
Дякую, пані Аліна. Давайте повернемося до економічної складової сталого розвитку. Чи можливо реалізувати принципи сталості в бізнесі, особливо малого і середнього бізнесу в умовах війни? Ви ж також досліджували це питання, наскільки я розумію.
Так, а влітку 2022 року Асоціація експертів зі сталого розвитку проводила дослідження підтримки підприємців, яке охопило 550 респондентів. Серед опитаних переважно малий та середній бізнес України. До війни малий і середній бізнес забезпечував 60% ВВП, 7 мільйонів робочих місць та 40% податкових надходжень, що становили основу економіки. З початком війни він втратив чи не найбільше за всю історію незалежної України. За різними аналітичними оцінками, втрати досягли мільярди доларів та продовжують збільшуватися. Парадоксально, але саме малий та середній бізнес найбільше потерпають також і від зміни клімату в своїй діяльності. А здебільшого це стосується, звісно, сільського господарства. Так, світова зміна температури впливає на кількість опадів та появу екстремальних погодних явищ, що зростають за частотою та інтенсивністю.
Таким чином, фактори, які раніше не впливали на прийняття рішення, стають першочерговими і можуть формувати подальшу стратегію розвитку компаній та країни в цілому. Звичайно ж, здорова економіка більшою мірою залежить від сектору малого та середнього бізнесу. Проте найчастіше фінансування не вирішує проблеми, що стоять перед малим та середнім бізнесом. Існує прірва контекстів між бізнесом та інвестором. Для того, щоб бути конкурентноздатним сьогодні, особливо на міжнародному ринку, необхідно не лише уміло управляти фінансовою складовою, а й усіма ризиками, створюючи додану вартість продукції. Саме стійкі показники діяльності компанії розкривають перспективу розвитку компанії, а це ключові критерії для інвесторів.
Пані Аліна, дякую вам за відповідь. Давайте вже таку позитивну ноту внесемо. Заключне питання про те, що, як показує практика, криза народжує новий прогрес. Яким може бути прогрес в цій ситуації?
Дійсно, українські підприємства переживають шок, який за ступенем впливу важко порівняти з аналогами у сучасній історії не тільки країни, але й Європи. Для відновлення діяльності фактично потрібно побудувати з нуля нові підприємства на звільнених територіях. Обнадійливим є той факт, що підприємці не складають рук та активно шукають шляхи відновлення бізнесу, пропонуючи конкретні заходи. Сучасні умови також надають можливість проводити господарську діяльність на принципах сталого розвитку. Для вирішення поточних потреб бізнесу деякою мірою можна застосувати досвід адаптації під час періоду пандемії, коли держава вперше застосувала податкові канікули та інші пільги та швидко переорієнтувала державну програму 5-7-9 під потреби підприємств. Насичення різноманітними грантовими програмами здатне підтримати бізнес на плаву, оскільки отримання кредитів та інвестицій у цих умовах є дуже проблематичними. Тому варто забезпечувати експертну підтримку та навчання задля залучення фінансування з урахуванням цілей сталого розвитку. Саме зараз, як ніколи, потрібно відновлювати економіку країни на принципах стійкості в усіх секторах економіки, адже прірва між Україною та країнами ЄС може стати бездонною. Я думаю, що важливим є ще й той факт, що розуми людей перезавантажилися, цінності змінилися. Якщо це відбулося, то прогрес буде на всіх рівнях, від ментального до економічного. Давайте поспостерігаємо.
Дякую, пані Аліна. Нагадаю, з нами була Аліна Соколенко, голова Асоціації експертів зі сталого розвитку. Дякую вам сьогодні, а тему ми продовжимо вже з іншими спікерами.